двадцять шостий рік нам приніс уже дуже багато несподіванок, насамперед в кадровій політиці. Про них я сьогодні розповім у карті, хоч це і не напряму стосується фронтової ситуації, але я думаю, що в осяжній перспективі всі ті зміни, які відбуваються зараз у владних кабінетах, вони можуть і мають, на мою думку, вплинути на фронтові обставини. Е, спойлер, на моє суб'єктивне відчуття, це мають бути позитивні зміни. Отже, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас, а я розпочну. Кирило Буданов, як ви знаєте, став главою Офісу президента, колишній очільник головного управління розвідки переходить на службу вже зараз політичну. Я вважаю, це суто для Буданова дуже серйозний крок, тому що це однозначно гравець з політичними амбіціями, і він, ну, фактично досяг своєї стелі на позиції начальника ГУРу. Відповідно, для того, щоб якось реалізувати свій потенціал, йому потрібно було кудись рухатися. Зараз він очолює політичну позицію, хто б що б не казав, давайте будемо відверті, з роду віку від президента там Кравчука, умовно кажучи, і завершуючи Зеленським, завжди посада глави чи то секретаріату президента, чи то адміністрації президента, чи то офісу президента завжди була впливовою в політичному сенсі цього слова. Однак, якщо так враховувати, чесно кажучи, політичні амбіції Буданова, то, до речі, цікавим насправді є елементом те, що зазвичай для глав адміністрацій ця позиція, ця посада є вінцем їхньої політичної кар'єри. Відповідно, чи це ті амбіції, на які претендує Буданов? Питання. А, але я скажу так, от коментуючи це призначення з точки зору фронту, я думаю, що це позитивно, чим більше військових буде формувати порядок денний президент. Тобто я думаю, що наявність Буданова, очевидна подальша присутність в Офісі президента Паліси, полковника Павла Паліси, екс-комбрига дев'яносто третьої бригади, який більше вже виходить як один рік, трудиться, на, служить на позиції зам заступника керівника Офісу президента. За всією очевидністю він зараз залишиться на цій же посаді, тому що буквально вчора, одразу після того, коли президент визначав, що от, мовляв, Буданов стає главою Офісу, а Палісі нарізається певний ряд нових задач, зокрема в контексті військової освіти, це дуже важлива складова. Я, до речі, буквально випереджаючи події, говорив десь в останньому огляді двадцять п'ятого року про те, що це буде гіпер-архіважлива складова цьогоріч, тому що військова освіта, як для офіцерів, які мають формувати ланку управління, у нас же ж один з головних підсумків двадцять п'ятого року, це навіть не тільки і не стільки відсутність достатньої кількості піхоти, це радше питання до того, а як тими ресурсами, котрі ми маємо, ми послуговуємося, і плюс питання брехні у доповідях. Тому це все про якість кадрів. Ними зараз буде займатися Паліса. Точно так само, як очевидці мають бути питання кадрів на рівні е, підготовки мілітаризації населення, для того, щоб кожен знаходив себе у мілітарній організації держави. Тому я з точки зору того, що чим більше військових в команді президента безпосередньо разом із ним поруч, е, тим більше якісних змін у частині того, про що багато хто в суспільстві говорить і мріє про те, аби держава перебудовувалася на мілітарний порядок денний. Тобто, мені здається, що ці призначення показують, що чітке є усвідомлення глави держави, що ми продовжуємо воювати. Переговорний трек не вмирає, але він має набути нового окреслення. Ми маємо перегорнути, грубо кажучи, переговірний стіл для того, щоб вибороти собі кращу переговорну позицію. І саме тому очільником Міністерства оборони стає, ну, йому було запропоновано, а в наших реаліях це фактично що стає Михайло Федоров. А скажу так, до цієї новини я ставлюся двояко. З точки зору як управлінця і очікувань від Федорова, абсолютно позитивно, тому що в нього за його керівництва і для фронту було здійснено дуже багато гарних реформ. Наприклад, Brave One став, по суті, колискою для виколисування, сорі за тавтологію, багатьох оборонних стартапів. Система «Є-бали», яка е, так само курується Мінцифри і дозволила з'ясовувати, а які ж технології є передовими, що успішне, що неуспішне, що треба закупляти для фронту, що варто доопрацьовувати. Все це відбувалося під лідерством фактично Михайла Федорова і команди Мінцифри. Тим паче зараз ми прекрасно розуміємо, що є великий запит на, знову ж таки, ту саму правду в донесенні інформації щодо сил оборони, а цієї правди ми можемо досягнути тільки цифровізацією, коли буде точно і чітко в, з електронним слідом зрозуміло, хто що каже, на яких рівнях, і командир будь-якої ланки може простежити цей ланцюжок і зрозуміти, де, де сталося, де стався факап фактично. Тому якщо ми цифровізуємо військо, якщо ми підведемо технології під єдиний знаменник, а чим далі, тим більше війна буде технологічною, то це призначення можна розглядати як цілком позитивне. Е, звісно, є багато скептицизму з приводу того, що, мовляв, ну як це, міністр оборони, не військова людина, людина, яка взагалі нічого не тямить в військовій сфері. Дивіться, в нього є багато заступників, і в Шмигаля було багато заступників, і у Умєрова було багато заступників, саме військових і генералів, і полковників, які фахові у своїх галузях, авіаційній, ракетній, промисловій, військово-промисловій галузі. Та ж Анна Гвоздяр, наприклад, в Шмигаля була за міністра оборони, Євген Мойсюк, перший заступник міністра. Ну, тобто там є фахові люди, які розуміють системи, але на Федорова буде покладатися насамперед питання цифровізації, діджиталізації процесів, тому що це однозначно напрямок до правильного руху. Але є і негативна така сторона медалі, тому що, оцінюючи роботу Шмигаля за останній час у Міністерстві оборони, він реально навів дуже багато ладу в міністерстві. Він зробив дуже якісну надбудову для Федорова, який зараз заходить на цю позицію. Куди ж сам Шмигаль? Ну, президент сказав, що важливу галузь для відбудови країни, в стійкості країни йому запропонує. Мій прогноз, що це має бути енергетика, тому що Шмигаль сам є виходцем якраз таки з енергетичної сфери. Перш ніж він потрапив до влади, він очолював Бурштинську ТЕС. Зрозуміло, що зараз кейс енергетичний для нас гіперважливий, і Шмигаль як, ну, такий досвідчений управлінець, він зараз може очолити цю галузь і проявити своєрідний такий собі антикриз у цій системі. З приводу ГУРу, його очолить Олег Іващенко, вже очолив, це генерал-лейтенант Іващенко, який донедавна був главою служби зовнішньої розвідки. До речі, саме Іващенко на днях доповідав, і служба зовнішньої розвідки виходила з меседжем про те, що росіяни, треба бути дуже уважними до цієї історії, особливо міжнародній спільноті, росіяни зараз фактично е- готують провокації на своє російське Різдво, е- в сенсі за стилем так званого рязанського сахара, е- великі провокації масштабні щодо власного населення. Тобто це можуть бути якісь великі вибухи з великою кількістю жертв цивільних, і чітко проглядається, простежується тенденція того, що російські ем, естеблішмент, скажімо так, готує до цієї думки, готує своє суспільство до якої саме думки? Я думаю, що до думки того, що їм потрібно а, мобілізуватися, затягувати економічні паски і посилювати фронтові можливості, насамперед закидувати все більше людей, піхотинців на фронт, тому що ось те, про що я кажу, там зміни, які передбачає Федоров має зробити, зміни, про які раніше говорив Мадяр, щодо того, що треба більше росіян вбивати на полі бою, зміни, які в принципі потрібні нашій армії, ці всі зміни, вони мають приводити до значної кількості втрат противника. За підсумками грудня вже було зафіксовано тридцять п'ять тисяч осіб особового складу противника, які були ліквідовані, це вбиті та поранені, це рекорд за останні півроку в умовах технологічної війни. Десь ми почали промацувати цей нерв. З тридцяти п'яти тисяч дванадцять тисяч уражень припадає на сили безпілотних систем. Тобто Мадяр росте у цій, у цій галузі, як він і обіцяв, вони зараз масштабуються і завершують свої процедури рекрутингу. І є велике очікування, що в сенсі технологічних ось цих от засобів, дронів різного типу, що повітряних, що наземних, ми зможемо зробити якісний ривок вперед на найближчий час для того, щоб покращити свою позицію. А, а в росіян водночас є розуміння, що їм може в якийсь момент найближчій осяжній перспективі почати не вистачати особового складу, щоб проводити ось ці так звані піхотні інфільтрації, котрі в них зараз відбуваються на фронті. Тому Іващенко про це і говорить, що для На моє переконання, на моє розуміння, для оцього посилення патріотичного духу росіян, закликів, що необхідно долучатися до війська. Росіяни зараз можуть чинити якісь провокації проти цивільного населення на російське Різдво. Цьому передували фейкові заяви про атаку резиденції Путіна на Валдаї українськими дронами, заяви про те, що нібито українські військові на новорічну ніч атакували цивільних, які святкували мирно в Хорлах на Херсонщині корпоратив. Хоч насправді з тих даних, які зараз там надходять, якщо і взагалі була атака, то це були атаковані не цивільні аж ніяк, а один із катів місцевого населення, один із очільників е, тамтешньої поліції російської, мальчик в трусиках, який вже був ліквідований. Е, тому, власне, я кажу про те, що е, росіяни готують підґрунтя, і це підґрунтя може вистрілити. І саме Іващенко очолював службу зовнішньої розвідки. Зараз він буде в ГУРі, він виходець із ГУРу. В сімнадцятому році був замначальника ГУРу, потім в Генштабі, потім помічник главкома, потім служба зовнішньої розвідки. Зараз повертається фактично що до головного управління розвідки. Ще коротко по кадровим ротаціям. Олексія Сухачова, очільника Д Б Р, як я розумію, готують так само на звільнення, це силовий блок. Очільника Держприкордонслужби Сергія Дейнеко так само на звільнення, про це повідомив Зеленський. Ну і під питанням залишається Василь Малюк. Йому пророкують або куратора силового блоку, або ж секретаря ер ен бе о. Це, або, до речі, там є ще й деякі чутки. Ну, тобто Малюку теж певні покращення, скажімо так, в політично-владному сенсі плануються. І Василь Васильович теж може очолити котресь із відомств. Всі ці зміни, ну, вони направлені на те, я, на мою думку, як я розумію це все, для того, щоб спробувати найближчі місяці зробити якісний ривок по втратам противнику на полі бою, тобто покращити нашу фронтову ситуацію на полі бою, спробувати домогтися технологічними, технократичними інструментами досягнути зупинки противника. Я не знаю, наскільки це може відбутися. До речі, ще дуже під великим питанням ще одна зміна. Чи відбудеться зміна головнокомандувача Збройних сил України Олександра Станіславовича Сирського, тому що в одному з останніх оглядів минулого року я теж говорив, що його медійність, його прояви, його виходи в інтерв'ю до медіа – це не просто так робиться. Це очевидне є відчуття того, що хитається стільчик, відповідно, він виходить в медіа для того, щоб захистити себе на цій вже посаді. Тому чи відбудеться зміна Сирського, не знаю, але станом на зараз є спроби покращити значно наше становище на полі бою.